Він присвятив своє життя театру та кінематографу, проте згодом змінив сцену на поле бою. сьомого березня до Борисполя завітав народний артист України, актор театру імені Івана Франка Олександр Печериця. Ще до початку повномасштабного вторгнення за плечима Олександра вже чимало зіграних ролей в безлічі дубляжах, театральних постановках та фільмах, зокрема в серіалі «Кріпосна», «Сага» та «Століття Якова». Визначив своє призначення в житті Олександр ще змалку.
Я з, мали, з маленького містечка, ну зараз не, не маленьке, з міста Краматорськ, де, в принципі, теж театрального мистецтва у нас не було вдосталь, аби так, <laughs> якесь різноманіття. Але до нас приїжджали е, якісь театри, у нас величезний е, палац культури і мистецтва в, в Краматорську. Там були весь час якісь гастролі Донецьких, Маріупольського театру. І я ходив, батьки купували квитки, якось там, чи з заводу, я пам'ятаю, <laughs> навіть давали, то мені це дуже подобалось. І потім ми з моїм молодшим братом робили домашній театр у нас був. Приходили друзі, сусіди, родичі, і ми завжди мали якусь театралізовану якусь постановку, чи виставу, чи анекдот якийсь розігрували. Ми готувалися, реквізит, костюми. От. І якось це все переросло в то, в те, що е, захотілося цим займатися професійно. Е, я вступив до театрального університету, закінчив, і ось тепер я тут. Театр в мене був тільки один. Я одразу після закінчення університету театру, кіно і телебачення поступив до Національного драматичного академічного театру імені Івана Франка в Києві, де я працюю досі.
Проте один день змусив Олександра Печерицю враз переосмислити свою діяльність, взяти до рук зброю та стати на захист батьківщини. Відтак, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року він записався до лав територіальної оборони Зе Ес У, а з травня брав участь у боротьбі з російською навалою на Харківському напрямку у складі сто двадцять восьмого батальйону.
В перші дні війни треба було, щоб хтось захищав нашу країну, і не вистачало рук, не вистачало людей. Де їх і зараз не вистачає, їх ніколи не буде вистачати. Тому я занадто довго не обирав. Треба було ставати на захист, і... бо інакше ні театр, ні кіно не ма-, не матимуть значення, коли немає держави. А її можна було тоді на початку двадцять другого року втратити. Її треба було захистити. І от тоді Прийнялось мною таке рішення. Хоча я не, не хочу лукавити душею і якось там романтизувати свій вчинок. Тоді багато людей це зробили. І не тому, що хотіли поміняти там своє життя з, чи заради красивої фотографії, там, чи заради того, щоб потім приїхати на творчу зустріч в Бориспіль і цим понтуватися. Да? Ні, це тому, що треба було, щоб якось бути корисним. Не припиняв навіть роботу під час військової служби, навіть е, мій підрозділ на БРці, а у нас нема кого грати «Украдене щастя», нема Миколи. От, і я двічі з Харківщини приїжджав просто грати виставу. Тому що квитки всі продані, е, треба що грати, грати нема кому. Просили командування мого підрозділу, аби на, там, на цю добу мене відпускали. Я всю ніч їхав в машиною в Київ, грав виставу і наступну ніч назад в підрозділ. Бо ми тоді стримували їх під Харковом і буквально через тиждень, як після мого повернення, їх погнали і звільнили тоді величезну частину, та майже всю Харківську область.
Ніс службу Олександр з позивним «Артист». Згодом він демобілізувався та повернувся на сцену. Відтоді в театрі імені Франка з'явились постановки «Тартюф», «Калігула» та «Марія Стюарт» за участю Олександра Печериці. Водночас актор замислився і над створенням автобіографічного документального фільму про свою службу в лавах Зе Ес У.
Цей фільм про е, мої пригоди під час повномасштабного вторгнення, ще в той час, коли я був у війську, а повернення до театру. Це такий документальний фільм, тридцять п'ять хвилин, він триває всього-навсього не так вже і довго, але хочу вас всіх привітати. Ви перший глядач, хто цей фільм побачив, тому що він іще не вийшов в прокат. Він зараз тільки починає своє фестивальне життя. Він в листопаді місяці минулого року вперше був показаний, була його прем'єра на кінофестивалі «Молодість» в рамках... Отже, я, я вже не, не пам'ятаю, по-моєму, він як позаконкурсна програма, відбулася його прем'єра. Коли це було? Сьогодні ж який день? П'ятниця? В неділю наш фільм отримав спеціальний приз на кінофестивалі Cinema for Victory. Це, якби, хто знає англійською, думаю, вам простіше, кіно заради перемоги або для перемоги. І ми отримали приз. Отже, ми, ви вперше глядач, хто його сьогодні, в принципі, побачить.
Умоль.
Бо, ну, театр — це ну, дуже таке моє особисте. Ну, як спустошений дім, власне кажучи, воно таке є. Храм мистецтва. Можливо, якби люди ходили б в театри, читали б книжки, розвивалися, ставили б якісь мрії, цілі, мріяли про щось прекрасне, розмірковували про, про те, як влаштований світ. Ну, та людина, яка кидала бомбу, напевно, не ходила.
Цей фільм не просто про одну людину, а про ціле покоління, яке стало на захист своєї батьківщини, зазначає режисер стрічки Максим Тузов.
Зараз, наприклад, на світових кіноринках уже абсолютно нікого не цікавить війна в Україні. Це якби тема більше е, табу стала, тому що зараз усіх цікавить, е, от трапилась війна, а з тобою що відбулося? Внутрішня ця трансформація особистості, який висновок людина зробила. І от ця документалістика, вона зараз е, почина, ну, не починає, а має дуже серйозні обороти в світі. На світових фестивалях, я думаю, що, очевидно, е, минул, минул, минулорічний Оскар, в цьому році Парцелянова війна. Хтось бачив цей фільм? Це шикарний фільм, він виграв Санденс, а в цьому році номінант на Оскару в документальний повний метр. Чому? Тому що ці фільми про людей. І от цей фільм, він про людину.
Здебільшого присутньою на заході була молодь. Дехто з них цікавиться постаттю Олександра Печериці, а хтось планує в майбутньому стати актором. Тож декілька порад від професіонала їм важливо було почути.
Це не професія, це стан душі. Це не просто вийти на сцену, вивчити красиво букви, зіграти, покланятися, отримати квіти і піти додому. Ні, це, це безкінечний процес самоаналізу, це безкінечний процес самовдосконалення, це безкінечний процес зростання. Як тільки каже наш викладач, що акторська професія – це як сидіти в, в човні і, пле, і плисти проти течії. Скільки треба грести, щоб лишатися на одному місці своєї майстерності. І як легко відпустити ці весла і тебе назад. Тому тільки пахать треба, щоб бути на тому місці, де ти єсть.
Я так-то дуже захоплююся театром і всяким таким. І я так-то його вже знаю, бо якби ходила до нього на виставу театру Івана Франка. І мені було цікаво поспілкуватися і побачити його, типу, поближче.
Взагалі мене дуже цікавить така всяка тематика, коли приїжджають в Бориспіль різні популярні досить люди. Я на багатьох заходах була. Насправді Олександр дуже така цікава людина. Він, ну, я вражена досить.
Мені дуже сподобалася ця зустріч.
Наприкінці зустріч наповнилась піснями та віршами про романтику та війну у виконанні Олександра Печериці.
Я бачу в очах його хвилі і чайок, високий сяйливий маяк. Саня ніколи не бачив моря, його позивний моряк. Андрюха постійно важко зітхає, дивляється в свій калаш. І він все життя присвятив заводу і має, дай Боже, стаж. Тепер заводу немає розбитий, в Андрюхи двоє малих. У нього у вухах звучить метал, я чую його, я звик.
Анастасія Усик, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.